Всім привіт! Я вітаю вас на каналі. Сьогодні огляд з магазину «Варус», Чорна п'ятниця, акційні пропозиції до двадцять шостого листопада. Людей сьогодні дуже багато, тож покажу вам гарні знижки. Бажаю приємного перегляду. Помідор зелений по двадцять п'ять гривень за кілограм. По овочам і фруктам покажу тільки акційні пропозиції. Печериці по сто п'ятдесят гривень за кілограм. Дуже гарно. Перець зелений сто двадцять гривень за кілограм. Помідор коктейльний по сто вісім гривень. Огірок тепличний по дев'яносто. Гладкий по сто гривень за кілограм. Яблуко другий гатунок двадцять чотири гривні за кілограм. Помело червоне сімдесят п'ять гривень кілограм. Апельсин невелина по сімдесят гривень, двадцять два відсотки знижка. Мандарини клементини по шістдесят гривень за кілограм. І виноград кишмиш по сто гривень. Зараз вам його покажу. Так, ось такий. Картопля для смаження гранада двадцять дві гривні за кілограм. Ось така крупна, гарна. Картопля для пюре по двадцять гривень за кілограм. Морква по дев'ять. Дивіться, яка морква, тільки виклали. І бурячок по вісім гривень за кілограм. Капусту покажу вам по дев'ять шістдесят за один кілограм. Ананаси шматочками в легкому сиропі по шістдесят п'ять гривень п'ятдесят копійок, п'ятсот шістдесят п'ять грамів. Кукурудза консервована чотириста двадцять п'ять мілілітрів тридцять сім п'ятдесят. І в ту ж саму ціну горошок зелений Лорадо. Акція два за ціною одного сто дев'яносто дев'ять дев'яносто за ось ці дві баночки шпроти в олії Латвія. Тут велика баночка двісті сорок грамів. Ще дуже гарна знижка. Макаронні вироби з твердих сортів пшениці. Це дуже важливо. чотириста грамів, протеїна одинадцять грамів. Ну, непогана якість. І ціна вісімнадцять дев'яносто. Люди купують, я бачу, і по п'ять, і по шість пачок. Тож по дев'ятнадцять гривень п'ятдесят два відсотка знижка. Непогана ціна. Ще ось така вермішель швидкого приготування щедро з морепродуктами одинадцять дев'яносто. Борошно по акції двадцять відсотків знижка тридцять дев'ять гривень. Тут два кілограми. І дивіться, по двадцять шість дев'яносто кетчуп від Щедро. Лагідний, шашличний.
І двадцять вісім гривень з горілкою та каєнським перцем. Теж двісті п'ятдесят грамів в упаковці. На цьому відділі бачу тридцять три відсотки знижка на молоко пастеризоване. Заряна дев'ятсот мілілітрів тридцять шість гривень. Так, ось яйця. Дивіться, по шість сорок дев'ять. Кому цікаво, скільки коштують яйця у Варусі. Мені здається, в АТБ трохи дешевше, по п'ять дев'яносто, мабуть, десь так. Ще акція до двадцять шостого листопада за сто десять гривень дві упаковочки сосисок варених з вершками вищого гатунку карапуз від Алан. За дві упаковочки сто десять гривень, ну тобто одна п'ятдесят п'ять гривень. Ну, в цілому Алан дуже дорогі сосиски і сардельки, тож ціна непогана. Так, ще дивіться по акції сардельки варені карапуз вищий гатунок. Тут кіло сто, кіло двісті, сто п'ятдесят гривень зі знижкою сорок відсотків за кілограм. Ковбаски гурман по сто сімдесят гривень за кілограм. Тут теж кіло двісті, але склад можете побачити, тут такий не зовсім гарний, є м'ясо механічного обвалювання. Тут, тут сардельки якість краще. Хамон ось такий серрано, нарізка за дві упаковочки, ну тобто за п'ятсот грамів, ціна чотириста гривень. Ковбаса Венеція, два за ціною одного за сто вісімдесят гривень, буде дві палочки. Ковбаса Венеція, перший сорт. Давайте вам склад покажу. В цілому непоганий, є підсилювач смаку. Ну, можна взяти, скільки вона? Вжити до п'ятнадцятого травня. Ну, тобто на Новий рік дві палочки за сто вісімдесят гривень можна купити. Акційна пропозиція на паштети з домашньої птиці з грибами і з індичкою по тридцять три гривні сто тридцять грамів. Ось такі кабаноси по дев'яносто гривень з різними смаками, сто п'ять грамів в упаковці. Ковбаска по акції яловича, вищий сорт від Варто, чотириста грамів, сто двадцять одна гривня. По акції за двадцять дев'ять гривень сто грамів. Тут в середньому триста грамів шматочок. Ось така ковбаса смажена по-домашньому, казацька, вищий сорт. Тут десь чотириста грамів, ну, бачу, десь триста, тридцять дві гривні за сто грамів, зі знижкою сорок відсотків. І окорочок курячий Від Вигода. Тут в середньому грамів чотириста, вісімнадцять сорок за сто грамів. На молочному відділі акція на закуску бутербродна зі, зі смаком грибів і з куркою по двадцять гривень сто грамів. Крем-сир на основі, на сирній основі пастеризований сто шістдесят грамів сорок чотири гривні. За шістдесят гривень вершковий натуральний або з зеленню сто тридцять п'ять грамів в упаковці. Ось такий сир ляфіта м'який сто сімдесят грамів. Він коштує сорок чотири гривні. Акція два за ціною одного, вісімдесят вісім гривень. Ось такий крем-сир Балтаїс. Тут сто п'ятдесят грамів. Ну, триста грамів за вісімдесят сім дев'яносто. Плавлений сирочок по двадцять гривень від Варто, вершковий з грибами і дружба. По п'ятнадцять дев'яносто від Фані, вершковий і дружба, сімдесят грамів в упаковці. двадцять п'ять гривень від Звенігора, український, оригінальний і зі смаком бекона, і зі смаком креветки. сімдесят грамів. А, так, дивіться, зі, з беконом двадцять сім гривень, з креветкою двадцять шість гривень і по двадцять п'ять гривень український і оригінальний, сімдесят грамів. Ще ось така акція, тридцять сім відсотків знижка, сир Радамер плавлений слайсами, сто тридцять грамів в упаковці за ціною шістдесят гривень. Сир Добродар твердий, сто тридцять п'ять грамів, дві упаковочки берете за сто двадцять гривень, два за ціною одного. По м'ясу бройлер охолоджений десять сорок за сто грамів, крило плечова частина десять п'ятдесят, куряча грудка сімнадцять п'ятдесят, м'ясо стегна по сто вісімдесят гривень за кілограм, шлунок вісімдесят сім гривень, філе стегна по двісті двадцять гривень, куряче крило сто сім дев'яносто, з частиною спинки дев'яносто сім дев'яносто і гомілка по сто три гривні за кілограм. І куряче стегно по сто сорок гривень за кілограм. Скумбрія слабосолона триста п'ятдесят гривень за один кілограм. Кальмар по двісті шістдесят чотири гривні за кілограм. Ось такі карасі охолоджені, сорок п'ять відсотків знижка, по п'ятдесят п'ять гривень це ціна за кілограм. В молочному відділі кефір один відсоток сорок три гривні вісімсот сорок мілілітрів і сорок вісім гривень, два і п'ять відсотка жиру. Ось гарна ціна, сорок відсотків знижка на сметану, двадцять один відсоток жиру. Тут триста грамів, тридцять гривень коштує. Сметана ферма розібрали, двадцять відсотків жиру за п'ятдесят сім гривень. Сметана двадцять відсотків жиру від Варто коштує п'ятдесят гривень. Ось такий сир український, нежирний, триста п'ятдесят грамів, п'ятдесят шість гривень. Або дев'ять відсотків за ціною шістдесят три гривні. І від Варто дев'ять відсотків триста п'ятдесят грамів, сімдесят чотири гривні. Ну, ось ці буде вигідніше взяти український. Ще гарна ціна, дивіться, сир український п'ять відсотків, триста п'ятдесят грамів. Ціна вісімдесят шість гривень, ну тобто за сімсот грамів кисломолочного сиру ціна вісімдесят шість гривень. На сирочки від Злагода. Тут у нас всі смаки, і ванільний, чорна смородина, вишня, згущене молоко, шоколад, персик, малина, всі по двадцять гривень і вага шістдесят грамів. І по двадцять гривень йогурт полуничний, абрикосовий і персик чотириста мілілітрів. Дивіться, у нас залишилась остання пачка масла, вісімдесят два відсотка жиру, сто вісімдесят грамів солодковершкове за сімдесят гривень, шістдесят дев'ять гривень економія. Гарна ціна, люди розбирають. Ще два за ціною одного, печиво здобне, Ловіта кейк. Вишнева начинка, полунична і яблуко кориця. Всі смачні, сто шістдесят вісім грамів в упаковці. Берете дві штуки за ціною сорок дев'ять гривень до двадцять шостого листопада. Не тільки один день. Всі акції два за ціною одного до двадцять шостого листопада. Ну і інші акційні пропозиції, які я зараз показала, теж до двадцять шостого листопада. п'ятдесят п'ять відсотків економія. Чай чорний, граф вісімдесят грамів, шістдесят п'ять гривень. Є Ел Грей і гордість Цейлону, ну, чорний і з бергамотом. Ще по солодкому гарна знижка п'ятдесят один відсоток на шоколад молочний з печивом та арахісом і звичайний арахіс. Тут в нас в упаковці сто грамів і сто п'ять грамів, тридцять чотири гривні. Ну, я вважаю, ціна непогана, можна купити. тридцять п'ять відсотків знижка на вафлі Артек, вигода одинадцять сорок за сто грамів, тут десь грамів сто, вони такі легкі. І одинадцять сорок лимонні, тут тридцять вісім відсотків знижка, ну теж грамів сто - сто двадцять в упаковці. Печиво Ловіта, блонді брауні по акції з лимоном І з кокосом по тридцять гривень сто п'ятдесят два грама в упаковці. По тридцять гривень ловіта з арахісом і з шоколадними шматочками сто п'ятдесят грамів тридцять гривень. Ще по акції кекси зі смаком шоколаду і зі смаком вишні. шість штук в упаковці триста тридцять грамів. Ось така з вишнею і з шоколадом по сімдесят шість шістдесят. Крекер брезель солоний одинадцять сімдесят за сто грамів. Ось хтось важив. Скільки тут? двісті грамів на двадцять три дев'яносто. Ось такі крекери. сімнадцять відсотків знижка на бісквіти, п'янка вишня і рошен празький зі смаком шоколаду шістдесят дев'ять гривень, триста грамів. Ще по акції ось такі трубочки від Варто з лісовим горіхом і з пряженим молоком двадцять відсотків знижка двадцять дві гривні тридцять копійок, сто двадцять грамів. Два за ціною одного ось такі батончики від Нац. Тут є з горішками і з кавуном. От з горішками один залишився, ось ці не купують. Хліб пшеничний Тігріс по вісім сорок п'ять, ароматний, м'якенький. Тільки виклали. Це ціна за сто грамів. Ну, тут десь двісті п'ятдесят грамів в упаковці. Хліб тостовий нарізаний, світлий від Варто. триста п'ятдесят грамів, ціна тридцять гривень. Ось такі тортики по акції. З лимоном двісті грамів, сімдесят дві гривні. Смородина, торт двісті грамів, сімдесят дві гривні. Тістечко Наполеон двісті грамів за сімдесят гривень. І є ще ось такий ласунчик, найдорожчий варіант з горішками. Тут вже двісті п'ятдесят грамів і ціна вісімдесят гривень. сімдесят п'ять гривень тістечка Наполеон триста грамів від Нон-Парель. Торт полуничний поцілунок двадцять дві гривні десять копійок за сто грамів. Теж дуже гарний. шістдесят шість відсотків знижка на ось такий ополіскувач для тканини Семана. Тут двісті п'ятдесят мілілітрів, ціна двадцять гривень. Ще непогана ціна на губки кухонні. Хвилясті шість штук, тридцять гривень. По сімдесят гривень фейрі, яблуко, чайне дерево чотириста п'ятдесят мілілітрів. Консерви для котів гурме з різними смаками. Тут дивіться, і курка, і кролик, і лосось. Що тут ще в нас є? З тунцем ще є. По двадцять дві гривні дев'яносто копійок, вісімдесят п'ять грамів. Для котиків ось такий Вологий корм з індичкою, з квасолею двадцять дві гривні дев'яносто копійок і з лососем за двадцять гривень. Корм для стерилізованих котів п'ятдесят шість гривень, економія двісті двадцять гривень шістсот грамів, Purina One. сто дев'яносто сім гривень вісімсот грамів корму. Тут в нас з індичкою і з цільними злаками. І сто двадцять сім гривень економія півтора кілограма з індичкою та цільними злаками триста шістдесят гривень. двадцять п'ять відсотків знижка Віскас триста грамів. Тут в нас і курка, яловичина. Ага, і щось ще є. За шістдесят дев'ять гривень триста грамів в упаковці. Для собак теж є акційна пропозиція. Purina One, вологий корм двадцять гривень, лосось і яловичина з картоплею вісімдесят п'ять грамів. Гарна знижка на папір туалетний двохшаровий Алоя Вера. тридцять два рулони за ціною двісті гривень. двісті гривень економія. Тут вже новий рік, ялинка світиться. Дуже гарно все прикрашено, але у мене немає настрою все це роздивлятися. Але теж є акційні пропозиції. По дев'яносто гривень ось такі новорічні кульки, двадцять чотири штуки. За шістдесят гривень шість штук, тут і сині, і червоні, золоті і сріблі.